Андрію Міщенку.
Прошу передати Андрію Міщенку.
Андрій Міщенко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Під час ухвалення рішення щодо законопроекту слід врахувати, що Україна перебуває в тенетах тоталітарного міліцейського режиму. Активно на сьогоднішній день використовуються спецпідрозділи міліції проти мирних зібрань громадян, акцій політичних опонентів, під час рейдерських захоплень підприємств, фальсифікації виборів. Ухвалення в такій редакції законопроекту створить умови залякування курсантів під час навчання та молодих міліціонерів протягом перших 3 років служби. Отримуючи злочинний наказ, молодий правоохоронець матиме дилему: виконати і порушити закон чи проявити мужність, звільнитися і сплатити велику грошову компенсацію за своє навчання. А який механізм повернення коштів для молодих українців, котрі ще навіть не працювали? Йти органи власні продавати чи йти красти? Чи, можливо, це новий спосіб уярмлення студентів разом з їхніми сім'ями? Як наслідок, ці діти змушені стояти в рядах "Беркуту", бити журналістів, громадських діячів, народних депутатів, допомагати фальсифікувати вибори. Зрозуміло, що таким чином владний режим, відчуваючи запах поразки 2015 року, готується до спотворення волевиявлення народу. Такі законопроекти віддаляють Україну від європейських стандартів, а наближають у бік тоталітарних режимів мутного союзу. Більше того, обмежуючи існуюче право на освіту, цей законопроект є антиконституційний. Стаття 53 Конституції України зобов'язує державу забезпечити доступний і безоплатну вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах, а громадянам надає право безоплатно здобути вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах на конкурсній основі. Ніхто не має права постфактум забрати це право в українських громадян. Фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода" не буде підтримувати законопроект в такій редакції. Слава Україні!